Проаналізуємо зміни чисельності обох груп українців за окремими часовими періодами. Ну, нагадую, що перший часовий період міжпереписний – це тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий сімдесятий, другий часовий період сімдесятий сімдесят дев'ятий між переписами і третій останній сімдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий, якраз напередодні розвалу Радянського Союзу. Так от цікаво, що я, за перший період, де процеси російщення не, не набули такого грандіозного поширення, то приріст чисельності україномовних українців складав два мільйона сто вісімдесят п'ять тисяч, а зросійщених за мовою дев'ятсот сорок дві тисячі. Попри те, що україномовні в абсолютних показниках переважали, але у відносних показниках вони вже програвали. Приріст україномовних складав сім цілих двадцять сім відсотка, а російськомовних був сорок п'ять цілих чотири десятих відсотка. Тобто перевага була майже в п'ять разів у відносних показниках. Серед загального, якщо взяти за сто відсотків загальний приріст чисельності українців за п'ятдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий рік, то на україномовних припадало шістдесят дев'ять цілих дев'яносто одна відсотка, а на зросійщених тридцять відсотків. Тобто три із десяти в прирості були зросійщені за мовою. Цікаво, що рівень частки зросійщених за мовою тридцять п'ятнадцять у прирості чисельності був фактично в п'ять разів меншим, ніж їхня частка серед, серед українців. Тобто зросійщені за мовою серед українців в п'ятдесят дев'ятому році склали шість цілих сорок п'ять, а при рості чисельності за п'ятдесят дев'ятий сімдесятий тридцять відсотків. За другий та третій період відбулися істотні зміни при рості чисельності українців і не на користь україномовних. Зокрема, за другий період чисельність україномовних українців збільшила лише на двісті тридцять шість тисяч, а другої на дев'ятсот шістдесят вісім тисяч. Тобто в чотири рази більше, навіть в абсолютних показниках. Тобто уже зросійщені за мовою були більшість серед росту. А якщо порівняти приріст у відносних показниках, то взагалі е, чисельність україномовних українців зросла на нуль цілих сімдесят три відсотки, а зросійщених за мовою на тридцять два відсотки. Тобто вже в сімдесяті роки приріст е, зросійщених за мовою переважав україномову вчетверо, і активна мовна асиміляція українців проводила, при, призводила до постійного зростання чисельності російськомовних серед українців. Ну і, зокрема, в, ця ж тенденція спостерігалася і за третій період, сімдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий. Воно було ще більше, ця тенденція сімдесяті вісімдесяті, але якраз з другої половини вісімдесятих років Розпочинається черговий етап українського національного відродження, особливо в Західній Україні, в Києві. І тому от, отакі парадокси сімдесятих років були трошки згладжені, але в цілому тенденція та сама. Чисельність україномовних українців, ну, за рахунок, зрозуміло, Сходу і Півдня, зростали там російськомовні, а на Заході і в центрі україномовні. Але перевага була за зросійщеними за мовою. Відповідно, п'ятсот дев'яносто одна тисяча і триста тридцять одна тисяча. Перевага в абсолютних показниках, як і в другий період, була за зросійщеною за мовою. Ну і відповідно відносних також е, фактично чотирнадцять разів переважали. Приріст україномовних один цілих нуль два відсотки, а зросійщених за мовою чотирнадцять цілих вісімдесят чотири сотих. Ну і цікаво, що частка україномовних серед приросту в сімдесяті роки складала лише дев'ятнадцять цілих шістдесят відсотків, тобто лише кожен п'ятий при рості був україномовних, а чотири з п'яти за рахунок зросійщених за мовою. А в вісімдесяті роки тридцять п'ять відсотків на україномовних і шістдесят чотири відсотки, тобто майже дві третини на зросійщених за мовою. Тобто у сімдесят, з тисяча дев'ятсот сімдесятого по вісімдесят дев'ятий роки чисельність україн-, україномовної українців зростала переважно за рахунок зросійщених за мовою українців, фактично росіян за мовою та етнічної свідомості, яка мала лише лише українське етнічне походження. В цілому за тридцять років, п'ятдесят дев'ятого вісімдесят дев'ятого, чисельність російськомовних українців зросла з двох мільйонів нуль сімдесят п'ять тисяч осіб до чотирьох мільйонів п'ятсот сімдесят шість тисяч осіб, тобто збільшилася понад ніж удвічі, на сто двадцять відсотків. Для порівняння, чисельність україномовних українців зросла за цей час на дев'ять відсотків. І в п'ятдесят дев'ятому році їх нараховувалося тридцять мільйонів сімдесят дві тисячі, а в вісімдесят дев'ятому тридцять два мільйона. І загально просто чисельність етнічних українців е, за тридцять років, що складав п'ять мільйонів двісті шістдесят тисяч, на україномовних українців припадало два мільйона сімсот п'ятдесят три тисячі або п'ятдесят два тридцять чотири відсотки. І то переважно за рахунок лише першого періоду. А на російськомовних два мільйона п'ятсот дві тисячі осіб. Отже, чисельна перевага була досягнута україномовою лише за рахунок першого періоду. За другий і за третій чисельна перевага була за е, зросійщеною за мовою українцями. Тобто проявилася чітко тенденція до е, мовної асиміляції українців на рідній землі, що ще раз свідчить, що в добу бездержавності це привело до того, що ще б е, мінімум е, десять-двадцять років, тобто ще б за одне покоління, е, тенденція привела до того, що, по крайній мірі, на сході та півдні України серед українців переважала б не україномовні, а зросійщені за мовою.